Тюрма вже більше двохсот років стоїть на своєму там місці. Ну і я завжди розповідаю, колись я хочу про це написати книгу, да, і сценарій.
Там эти здания остались.
Е, можна зняти унікальний фільм, коли двоє смертників здійснюють, ви знаєте, да? Втечу з камери смертників. Не знаєте?
Без проблем, слышали и знаем.
О, ви представте собі е, ситуацію. Отакою желізкою, отакої ширини полоска, яка табуретка прикручена до підлоги, отаким скріпком вирився тунель, отам, де туалет, вони приблизно, знаєте, туалет, більше п'ятдесяти метрів. Це щоб пролізло дві людини, рилося, земля спускалась в унітаз. Стільки разів вони мали попастися, один раз забився унітаз, визвали цього, вони сантехніка, вони подумали, все труба, ні, пройшло. Другий раз на подвір'ї тюрми провалилась земля, списали на кротів, там, де вони рили. І в кінці кінців вони вилазять. Це було вже така пізня осінь.
Это в каком году?
В начале, в начале вісімдесятих років, це при
От не можу. Е,
Нет, это было
совєтській владі.
е, Це був, це був,
в конце шестидесятых.
Ні, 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 мені казав,
ні, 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 Льоня, Льоня, это был,
Позже.
Боже.
это был, это был конец восьмидесятых. Я тогда учился в старших классах.
Ні, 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 начало, мені казали, що начало вісімдесятих. Я найду
Это
Я, я
начало
начало, потому что я
учился, я не знаю,
вісімдесятих, я найду газету,
работал, это самое, уже на
по-моему,
вісімдесят перший,
котел.
ну,
вісімдесят другий рік, да. Вот. Коли тут стягнули всю
Я работал на
а,
авіацію, все.
котионе.
то есть семидесятые, конец семидесятых, последние, последние семидесятые годы.
Але справа в тому, да, ребята, справа в тому, що за радянських часів, і він коли перший виліз, ну, хто з вас помне, коли туалета росла яблуня з зеленими яблуками, він зірвав яблуко, вже світало і вернувся назад. Пригостив свого друга, вони не вилазили. І в той день приїхала комісія, ну, перевірка в тюрму. Шмон в камерах, все, вони подумали, що от це вже точно все. І знову їх ніхто не вичислив, все. От, вони рили по ночам, замість себе клали чучело. От. Замість цієї желізної полоски газету покрасили тютюном в коричневий цвіт, приклеїли, так замаскирувалися. І на другий день вночі вони вилазять. І в перший день пішли на дискотеку. Значить, от хто думає, що три дні вони пробули на свободі. Один з них з Донбаса, а один звідси з Чорного острова, з-під Чорного острова. Вони пішли до його родичів, родичі дали їм дітися, все одно вигнали. А засвітилися, вони напали на мотоцикліста. Їхав хлопець на рибалку, і вони дубіною кинули в нього і попали. Але Бог його спас, він завернув за поворот, а там впав. Не зразу, якби зразу впав, капець. Але вони подумали, що ну промахнулись, неудачно попали. Коли він відчухався, він сообщив про це нападіння, і вже туди стягнули вертольоти, внутрішні війська і так далі. Вони коли поняли, що в кольце, лягають, от уявіть собі фільм, який би я знімав, лягають на дно озера і дихають через камиші, як слов'янські воїни. Але вода дуже зимна, один з них не витримав, сам сплив, а другого виймали сітками. Уявіть, що це такий фільм, як сітками, а він такий крутиться, вертольоти зверху. Це, я вам кажу, серйозний фільм можна зняти і книжку написати. Да. Є ж живі люди всі. Словом, після е, цього побіга, три дня на свободі, приговор привели в исполнение, їх таки повистрілювали, одного чуть раніше, чуть пізніше. Але сам факт, що таке жажда життя, свободи, да? От, залишив, пам'ятає про себе вулиця Кам'янецька. Да? Ну, про Лебідь Плазу ви казали. Про